Приветствую всех на моем канале. Вчора катався по городу, обратив внимание, у нас открылась нова автоплощадка. Вона знаходиться, як їхати від самолёта в сторону Дніпра, в районі цих самомоєк, за першою самомойкою. Сейчас сюди заїдемо, подивимося, які варіанти тут <laughs> продають. Що тут вообще есть. Вот наша нова площадка. Площадочка називається TOP GARAGE. Тут машинок пока не дуже багато, ну довольно всі класні. Сейчас подивимося каждую индивидуально. Начнем с этой Audi. Audi A6, 2020 год, 45 тысяч, 2.0 дизельный двигун, 42 500. Audi в очень классном состоянии. Комплектация S-Line, диски огроменні 19, резинка четко. Диски, конечно, вообще красивезні. Тормозні задні диски уже так підношені, но ще поїздять. Состояние машинки хороший. Цвет, конечно, такий изумительный, хоть и черный, но вона з таким якимсь перламутром, переливом. Классное состояние машинки. Передні диски хороші, передні міняні, тормозна система явно обслужена. Состояние данного аппарата визуально хороше. Сейчас подивимося, открыта ли машинка, щоб заглянуть внутрь. Нет, тут машинки закрыты. Но внешне машинка очень хорошая. Также тут есть Lexus, тоже в черном таком цвете. RX 200T, 16 год, 137 заявлено, двухлитровый бензин, офіційне авто, 31 тисяча. Стан данного Lexus тоже хороший. Резина хоть и зимняя, но хороша. Тормозні диски в нормі. Яких-то видимых таких изъянов я не бачу. Ну, обычно, як ценник у машин приличный, то состояние максимально хороше. За такими машинками слідять. Ага, це крило, похоже, красилось. Мелкие, конечно, царапочки есть, но то полировка исправит. Так, машинка в изумительном состоянии. Lexus, одним словом, Lexus. І фари тут оці вже, я не знаю, ледовські чи матричні, як їх класифіцирують, ну, стан машинки класний. Также есть рядышком тут Subaru Forester в сером цвете.
14 год, 207 тысяч, 2,5 бензин, 12 700. Резина зимняя хороша, диски колесные тоже прикольные, тормозные диски норм. Видно, что машина полировалась. Состояние форика тоже, в принципе, зачетное. Мені в таком кузове Форестер нравится. Даже несмотря що на то, що тут стоїть варіатор, то він вроде безпроблемний. Ні в кого ніяких проблем рекламації я не чув именно по варіатору в цьому поколенні. Трошки ось бампер стоїть не так, як хотілося би. Ну, видно, що він крашений, відрізняється чуть цвет шагрень. Чуть-чуть капот як-то не так. Ну, так в целом, в принципе, нормальна машина. Есть тут LX 570, 2008 год, 190 тысяч, 5,7 газ, бензин, 25 500. Очень классный дракон. Це, ну, 200, скажем так, на максималках, я думаю, всі це поняли. Резина зимня ще норм. Диски ці крашені, обслужені. Тоже огроменний радіус дисків R21. Ну, вони візуально кажуться менше, ніж на тій Audi, потому що машина сама очень здорова. Состояние данного бегемота шикарне. Каких-то видимых изъянов я не бачу, щоб якісь прим'ятості. Класна машина. Це такий представительський автомобіль, на якому, в принципі, ах, видно, ось є якісь моментики по крилові, он, перелом краски, щось може було, якісь легкі ремонти. Ага, да, і тут видно підкрашувалось. Ну, в принципі, якісь подкраси, літо для машини, я не вважаю, що це проблема. Це, ну, на машині їздять, це нормально. Чуть-чуточку бампер висить не так, як хотілося б. Ну а так в целом состояние в данного аппарата Lexus классное. Естественно, если Lexus, то в нем максималка. Кожа, рожа, тут я дивлюсь, і камера передня і задня. Ну, короче, всі возможні функції в такой машины есть. Также тут есть стандартная двухсотка в черном цвете. Также в безупречном состоянии. Мне, кстати, именно в этом кузове двухсотка нравится очень сильно. А также на огромных дисках на 20-х. Тормозні диски вже підработані, но ще поїздять. Яких-то, опять же, видимых изъянов я не бачу. Тоже нормальна ця тема, що проклеєний край двері, щоб не поцарапати. Ну, як відкриваєш, щоб якусь сусідню машину. Да, двухсоточка в очень, очень чудесном состоянии.
Ну, такі машини, за такими машинами ухажують хорошо. Часто водителя на них їздять, їх намивають, натирають. Машинка хорошенька. Ценник данной Toyota 54 50 500, 4,5 дизель, 17 год, 180 тысяч пробега. Вложений не треба, полностью обслужена. Ну, это может быть. Цвет тоже такой классный, черный с синим таким якимсь этим перламутром. Изумительно на солнце выглядает, даже при том, что она в пыли. Также есть тут Lexus NX 200T, 15 год, 137 тысяч, 2.0 бензин, 21 тысяча. Lexus в прекрасном сером цвете. Видно, що щось з бампером робилось. Ну, тут і цей датчик парктроніка трошки не так стоїть. Тут ось накладочка чуть-чуть не так стоїть. Резинка похожа на всесезонку. Ще поїзда. Тормозні диски хоч і покорозировані, но стан хороший. Цвет мені лично серый цвет нравится. О, а тут ти бачиш, щось покуйовжилась ця резина чи пленочка. Ну, це защита хороша. Есть мелкие царапинки. Хорошенька така, не дуже великий Lexus, ну комфортненький, прикольний Lexus. Він і внутрі довольно прикольний. Яка стильненько виглядає машинка. Ага, тут ось є теж мелкі такі, скажем так, моментики устраняли дефекти. Ну, а так в целом Lexus непоганий. Также із дуже рідких автомобілів, яку я, можна сказати, перший раз бачу. По знаку то я розумію, що це Лінкольн. Состояние данного Лінкольна, в принципі, тоже хороше. Дивись, диски нормальні. Диски колесні хороші, резина ще поїзда. Це крило видно, що красилось. Здорово, база здорова, седан довольно комфортний. Интересно, тоже зроблено наклон задньої ляди з переходу в багажник. Ну, я так понимаю, що багажник відкривається отдельно. Интересна машинка. На такій не їздив, ніякі параметри не знаю. Візуально, в принципі, в нормальном состоянии. Це понятно, що чистокровний американець. Ну, як для американца, то состояние вообще чудесное. Ценник данного Линкольна 14 700, 17 год, заявлено 143 тысячи, бензин двухлитровый, МК-7.
Есть такие, короче, аппараты тут. Также тут есть Ford C-Max. Такого плана ми дивилися з кумом. Форда машина, в принципі, інтересна. В плані того, що вона довольно здорова, універсальна, я ж кажу, можна і холодильник перевезти, і дітей кучу перевезти. По даному Форду бачимо, що є вже корозія по порогу. Порог уже робився, он видно даже потьоки. Задні тормозні диски покорозіровані, но ще нормальні. Резина ще поїзде. Передні диски тоже норм. Тут по бамперу есть изъянчик. Ну, як не як, года беруть своє. Ну, а так, в целом, в принципе, опять же, машина в сносном состоянии. То есть нормально до неї относились. Жалко, що тут машини закриті, салон ніяк оценить. Стоимость данного Форда 5500, 2007 год, 290 тысяч, 1,6 бензин. Есть еще одна Audi A6. 14 год, 129 тысяч, 3-литровый бензин, 13 тысяч. Данная Audi, естественно, американская. Цвет у нее интересный. Есть моментики якісь на капоте. То ли вздутость, то ли, ну, капот перекрашивался. Ну, в принципе, морда относительно ровненька. Трошки ось неправильно стоїть крило относительно бампера. Так, бампер туди завалений, ну, десь якісь моменти були. Резина хороша. Диски, конечно, крепко бордюрку піймали. Диски надо реставрировать. Тормозні диски. Ну, нормас. Задній бампер висить не очень. Да, це, конечно, аудюха чуть в хужем состоянии, чем та. Но вони так і поставили. От лучший до хужий. Ну, тут і ценник совершенно другий. Тут есть легенда BMW пятерка, но на ней ценника нема, может быть, и не продається, поэтому сильно и снимать не буду. Есть также тут Ford Focus. 17 год, 156 тысяч, литровый бензин, 8400. Хто знає що-нибудь про літровий бензин, напишіть, потому що я не знаю про ці двигателя нічого. Можно ли брать с літровим двигателем машину? Дивіться, карточка ця щось вискакує, то есть понятно, що щось було по бамперу, бампер крашений. Капот тоже. Тормозні диски норм, резина норм. Да, передок крашений машини. А ця дверка.
Цвет, конечно, мне лично нравится. Такий глубокий, классный. Цвет мне нравится з усієї сили. Есть ось царапки на бампері. Ну, машина по-любому їздить. Ну, я не знаю, як їздить, щоб машину не покоцать. Це треба прям, щоб в гаражі вона стояла. Как бы лично мене, якщо машина десь там щось крашена, чуть на, якщо вона на криші не лежала, з чотирьох кусків не зварена, то херня. Головне, щоб сквозних дирок не було. Также тут є ренушка Кенго, грузовичок. Тоже ценника нема, може, тільки приїхала. І то ли бензин, то ли дизель, это неизвестно. Видно, що ззаді перегородка стоїть. Ну, в общем, площадка открылась недавно, в них ще не дуже багато машин. Ну, той весь ряд, вообще, в принципе, состояние машин непогане. Якщо щось заінтересувало, то, естественно, приїжджайте. Мене радує, що є движение, раз відкриваються площадки, значить, люди продають, купляють машини, движение йде. Саме більше мені із усіх представлених моделей оцей ось 200 нравится. От він такий прям максимально брутальний. Такий я б, конечно, с удовольствием покатався, но пока фінансове положение не дозволяє такий купити. Ну, все впереди. Дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.